Вмикаємо пульт. От, і бачимо на верхньому світлодіоді це показчик заряду акумулятора. Внизу швидкість, зайчик, мінус це менша швидкість, плюс більша швидкість. І показуємо також перехід на функцію керування трансформацією крісла і підніжок. Зараз вам продемонструю. От, плюсик перемикає на функцію керування сідушки, джойстик вверх. Вона має зараз вмикнутися. Ага, у нас просто опущена є підніжка вниз, її треба підняти. От, ми її піднімаємо. І тоді будемо керувати вже безпосередньо кріслом. Знову перемикаємо джойстиком вправо і вверх. От вона рухається вверх і вниз. Тобто кожна функція має бути відповідно доведена до кінця, бо інакше на пульті не перемикнеться наступна функція. Ось, дивимося наступну, що вона показує. Так, вона піднімає і опускає підніжку. Зараз покажу вам кілька моментів при рухові возика.